Я українець. Є у мене право на рідну мову та на свою державу. На гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати. На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець і маю це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.